Дидактична гра "Свійські тварини та їх дитинчата". На сільському подвір'ї гуляють мами з дитинчатами. Ви впізнали, хто це? Так, це корова. А хто ж у неї дитинча? Курчата? Теля чи каченя? У корови теля. А це хто? Це курка. А хто в неї дитинчата? Курчата, козеня чи каченя? Курчата. А це хто? Качка. А хто ж у качки дитинча? Курчата, лоша чи каченя? Каченя. А це хто? Кобила. А хто у кобили дитинча? Теля, каченя чи лоша? Лоша. А це хто? Це коза. А хто у кози дитинча? Порося, кроленя чи козеня? Козеня. А це хто? Це собака. А хто у собаки дитинча? Курчата, козеня чи цуценя? Цуценя. А це хто? Це кішка. А хто у кішки дитинча? Кошеня, порося чи кроленя? Кошеня. А це хто?
Кролиця. А хто ж у кролиці дитинча?
Козеня, кроленя чи порося? Кроленя.
А це хто? Це свиня. А хто у свині дитинча? Козеня, кроленя чи порося? Порося. А це хто? Це вівця. А у вівці хто дитинча? Ягня, кроленя чи козеня? Ягня. Молодці, діти! Дякую за увагу!